Відсьогодні прах бійця дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Володимира Токаренка покоїться на центральному кладовищі. Рідні виконали волю сорокаоднорічного захисника, який боронив Україну на Донеччині.
Він хотів кремацію, бо ми про то розмовляли. Ми просто разом хотіли, щоб нас, як будемо старенькі, тому що ми навіть не уявляли, що він загине раніше, він завжди казав, у мене хороший ангел-охоронець, і зі мною нічого не станеться, не переживай.
Володимир Токаренко загинув у Часовому Яру. Востаннє рідні бачилися з ним тридцять першого травня, в день його народження.
Таким патріот.
Він завжди був веселий, і він навіть, і, і в нього думки не було, що може щось статися. І він їздив, ну, він був радий, що він попав саме в Холодний Яр. Він туди потрапив першого травня. Він рахувався медиком, але він навіть сідав на Б М П і їздив. Він дуже добре водив Б М П і ще з чотирнадцятого року.
Він в АТО, АТО теж служив?
Він АТО служив так. І тому він мені казав, що то так, що то було його.
Досвід мав військовий він у вас уже.
Донька Володимира Вікторія згадує, з татом багато подорожувала, разом побували в багатьох місцях в Україні.
То назавжди залишиться доброю, світлою і чесною людиною. Він завжди буде стояти біля нас і захищати нас. Разом ми любили подорожувати. Ми багато об'їздили місць і в Україні, і він приїжджав навіть до мене в Польщу, тому що наразі я живу в Кракові, і я не бачила його, так сказати, що трохи давно.
Скучила за ним.
Останній раз бачила перед тим, як його відправляли на Часів Яр. Тому було дуже важко дізнатися новину, знаходячись навіть не в Україні. Я їхала дві доби, щоб бути тут.
В мирному житті Володимир Токаренко був прохідником на шахті «Ювілейна», мав хист до медицини, мав навички надання першої меддопомоги, а ще зі спогадів рідних нікому й ніколи не відмовляв у допомозі.
Що
Він дуже був добрий, люблячий, багато друзів.
Друзів багато.
Він завжди всім ішов на допомогу, допомагав і сусідам, і всім. Він був гарною людиною, веселою, веселою людиною.
Дуже бравий.
Він ніколи не сварився, питався все згладити, якщо якийсь конфлікт. У нього дві гарних донечки, дружина, є батьки, я сестра, племінники.
Міг би ще.
Міг би ще пожити, багато було в нього планів на це життя. Але так сталося, він вірив в нашу перемогу Хотів дуже, щоб ми перемогли, захищав, казав, що я, якщо не я, то хто?
Найрідніший син, золотий він був син не тільки для мене, для сім'ї, для людей. Він всім допомагав, він любив свою Україну і він пішов. Він сказав: я йду захищати своїх ді- дівчат і вас всіх, і свою Україну. І він її дуже любив. Каже, буде перемога, будемо зустрічати перемогу до останнього. І в чотирнадцятому году він сам пішов, і в двадцять другому году він сам пішов. Жалко його дуже, жалко, що уходять такі наші хлопці. От, і молодими.
Молодими.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.